Почнемо, напевно ж, саме з Бахмутського напрямку. Тобто ми бачили е, цей, цей такий клин. Фактично е, нам пояснюють, що Бахмут під вогневим контролем і можна в, зробити те, що називається е, оточення чи мішок. Чи, е, як зараз виглядає ця ситуація? Якщо по флангах ми просувалися, то московити покидають руїни Бахмута, чи все одно вчепилися і сидять там?
Ситуація в Бахмуті навколо Бахмуту розвивається. В цілому зараз динаміка є позитивною за Збройними силами України, є ініціатива на передньому краї, але це далеко не кінець всіх розвитків, скажімо так, на цій ділянці. Скажу так, що противник просто так не покидає свої позиції, він покидає і після тиску Збройних сил України, після ураження, котре ми завдаємо попередньому краю, і е, саме такі дії провокують ворога відходити. На сьогодні е, поки що не можна розголошувати е, всі, скажімо так, кроки Збройних сил України на цій ділянці, але в цілому е, ініціатива і, е, і всі заходи, які ми проводимо на цій ділянці, е, є успішними.
Якщо говорити про північ та південь від Бахмута, чи різниця обстановка на цих двох таких піднапрямках і наскільки різниця ця динаміка?
В цілому обстановка не різниця, активність як по обстрілам, так і по штурмовим діям, так і по діям ворога, вона є приблизно однакова. Так, ворог підкидає резерви на всіх напрямках, і це свідчить лише про одне, це свідчить лише про те, що ми наносимо ураження, і ворог змушений поповнювати свій особовий склад на передньому краї.
Пане майоре, а от тоді це не секрет, та, і е, московський окупант про це говорить, і наше військове керівництво, резерви. Яка якість, як ви можете оцінити після боїв, так, от контактне з ними, кого вони перекидають з цих резервів? Чи це підготовлені кадрові війська, чи це е, мобіки? Розкажіть нам.
Тут можу сказати за певну конфігурацію. Да, якщо раніше конфігурація була в виді Вагнера і другочергової, скажімо так, ролі регулярників з Російської Федерації, то зараз це регулярники з Російської Федерації в другочергову роль, це ПВКшники з різних там новоутворених П В К, ну і резерви е, е, регулярників. Тому е, якість, якщо брати широким загалом, е, військовослужбовців противника як на, на передньому краї, так і в, в якості резерву не змінилася. Застосування теж приблизно те ж саме. Вони застосовують м'ясні штурми, вони, не жаліючи, поповнюють піхоту на передньому краї. Тому в цілому конфігурація змінилася, але примінення військ, якість військ, вона не змінилася. Приблизно одне і те саме.
Колись один кримінальний злочинець, такий лисий, кричав: «Герасимов, Шойгу, де снаряди?» І от в цьому випадку станом на сьогодні, чи відчуваєте ви, що в московського окупанта снарядний голод, чи луплять так, як і лупили, і ні, і все це буде?
Е, щодо того, що заявляв самопроголошений лідер П В К «Вагнер», на ситуацію на зараз, е, обстановка щодо боєкомплекту, тобто наявність боєкомплекту ворога є е, завжди. Ворог не покидає е, викидувати на наш передній край велику кількість заліза, е, виді снарядів від шістдесятого калібру до сто п'ятдесят п'ятого. Е, Наявність боєприпасу ворога присутня, і саме завдяки наявності боєприпасу ворог ще тримається.
Родіоне, якщо говорити про роботу ворожих безпілотників на вашому відтинку, наскільки вона є активною і які типи безпілотників вони застосовують? Бо лякають ланцетами страшно, але розрізнити, де ворожа ІПСО, а де реальна кількість і якість роботи їхньої сфери Б П Л А, це дуже важливо.
Скажу так, що битва без безпілотників саме, да, в цьому напрямку, вона є дуже активною, як і ворог, так і ми застосовуємо всі сили та засоби, щоб реалізовувати як і нагляд за переднім краєм, так і уражати цілі. Дуже динамічна боротьба в цьому напрямку стоїть. Скажу так, що ворог не спить, ворог теж нарощує всі, всі заходи, всі засоби щодо діяльності саме в цьому аспекті. Тому, е, тому є е, певні з цим проблеми, але ми як Збройні сили намагаємося повністю контролювати цю ситуацію. Але скажу наступним чином, підсумовуючи, ворог не втрачає час і теж нарощує е, навички саме в безпілотних літальних апаратах щодо спостереження, щодо ураження.
Важка техніка, якою ворог, ворог працює на вашому напрямку, наскільки вона є активно залучена, чи побоюється? Бо робота нашої артилерії, яка працює на ураження по їхній броні, так само дуже активна на вашому напрямку, як бачимо із офіційних зведень.
Тут певне, певне питання, знову ж таки, саме комплектації та і конфігурації війська противника на цьому напрямку. Нагадаю, що Вагнер вийшов, Вагнера тут знешкодили, списали їх особовий склад на дев'яносто відсотків, зараз знайшли, зайшли регулярники. Саме регулярники дуже часто застосовують важку техніку, тобто працюють по військовій книжці, застосовують Б М П, танки, артилерійські установки, машини градів. Тому інтенсивність не спала, інтенсивність саме щодо важкої техніки тільки зросла упродовж того часу, коли сюди зайшли регулярні війська Збройних сил Російської Федерації.
Пане Родіоне, я вас слухаю, а тим часом дивлюся от відео, яке в інтернеті виклали. Воно стосується бригади «Азов», не вказано точного місця, але веде бій на одному з напрямків в південних областях і, і цим боєм командує, зокрема, звільнений з полону Денис Прокопенко, Редіс вже на полі бою. От що, чи ця інформація відома вам і побратимам, може ви нам більше розкажете, і як, в принципі, от такі новини від братів по зброї сприймаються вашими побратимами?
Абсолютно позитивно всі, скажімо так, ролики, заходи, які проводять наші сусіди справа, не тільки з бригади Азову, дуже радують і мотивують кожного військовослужбовця, який знаходиться на передньому краї. Цю роботу потрібно показувати, потрібно показувати, як українське військо, Збройні сили України нищать е, окупанта. Це е, є як з практичної точки зору дуже важливо, ну, тобто отримати досвід, да, з переглянутого, щоб зробити певні висновки з помилок, чи е, навпаки забрати найкраще, скажімо так, моменти для своєї підготовки, свого особового складу. Ну і, е, по-друге, це красиво і дуже сильно мотивує, я думаю, і цивільних у тому числі.
Пане Родіоне, військовий аналітик Том Купер зауважує, що на Бахмутському напрямку ледь не на постійній основі ворог почав використовувати вже певний час е, якісь хімічні речовини. Наші оборонці дуже часто змушені працювати, ну, ледь не в протигазах, в спеціальному екіпіруванні, як ми розуміємо. Чи є вже розуміння, можливо, проводилися якісь дослідження, е, що за газ вони використовують, що за хімічні сполуки, наскільки вони є небезпечними, які симптоми, можливо, викликають у наших бійців?
Е, так, не перший раз зафіксовано, скажімо так, упродовж останнього часу, що ворог застосовує е, хімічну зброю, це як і саморобні, скажімо так, хімічні е, боєприпаси, так і е, заводського виробництва боєприпаси, які ворог намагається, намагається уразити особовий склад Збройних сил України. Є певний ефект, який від них, це запаморочення, це втрата частково зору, щось, це щось подібне, що вони застосовували у себе в країні там під час розгону якихось мітингів і так далі, тому подібне. Тому в цілому вони застосовують, застосовують від сльозогінного газу до невідомої речовини, яка на сьогодні досить, досі провод-, проводиться експертиза щодо неї. Це несе певні проблеми особовому складу, але так чи інакше ми знаходимо інструмент, як боротися з ним.
Я хотів ще вас повернути, пане Родіоне, до, коротко до боротьби з російськими ланцетами та іншими дронами. Наш колега Юрій Бутусов, як воєнкор, от він в, написав напередодні колонку про те, що є хороший досвід п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, де нема жодних втрат в, в техніці саме через те, що проводиться дуже якісно і нові слово в радіоелектронній боротьбі вони якраз показали. Це на фоні того, що понад триста одиниць, пише він, нашої цінної бойової техніки було знищено саме тими руськими ланцетами. І пропонує, що треба створити штати підрозділів РЕБ на рівні рота, батальйон, що цей досвід ем, ну, якось поширити на всі війська. Воно гарно звучить, але на практиці чи можливо от цей рецепт від Бутусова, щоб він був застосований в найкоротші терміни?
Так, це можливо, по-перше, да, це потрібно, для цього потрібна системна робота у взаємодії з всіма підрозділами, які знаходяться на передньому краї. Така робота існує, вона вже проводиться на деяких ділянках, скажу більше. Але щодо часу, чи можливо це зробити швидко і якісно, це спрогнозувати дуже тяжко, тому що потрібно не тільки навчитися застосовувати нові технології для того, щоб уражати, знову ж таки, нові технології ворога, а й знаходити певні, скажімо так, структурні моменти щодо реалізації цих заходів. Тому в цьому напрямку Збройні сили працюють, працюють щодо розвиття системи радіоелектронної боротьби, і я дуже надіюся, що буде від, від цього якийсь систематичний результат, а не ситуативний, який застосовується на тій чи іншій ділянці фронту.